Військовій із Глухова Катерині Ющенко було двадцять п'ять років, коли вона загинула у війні проти Росії. Дівчина завжди була вільною і незалежною, і такою хотіла бачити Україну. Катя родом із шахтарського селища на Луганщині. Попри проросійські настрої, що панували там, батьки прищепили їй глибокий патріотизм. Мама захисниці каже, на вулиці, де вони жили, проукраїнську позицію мали лише вони та один сусід.
Просто там, знаєте, російська оця пропаганда, вона до, ну, до такої міри впиталася в кров наших людей з самого-самого початку, мабуть, сімнадцятого року е, прошлого сторіччя, коли вони прийшли, ці більшовики, вони так запудрили людям мозги, що ну, просто Росія – це все, Радянський Союз – це все, а Україна, ну що Україна? Україна – це її немає.
У такій складній атмосфері, сформованій десятиліттями, мати доносила до Катерини прості, але важливі істини. Наталя розповідала доньці, що країна – це велика родина, де діють ті ж самі закони любові, підтримки та відповідальності, що й у звичайній сім'ї.
Мабуть, із-за цього вона отак настроїла себе на те, що ніхто не має права вказувати щось нам самим робити. А вона така тверда дівчина, і на руку тверда, і на характер тверда. Ніхто не має права вказувати, як їй жити. І тому вона зрозуміла, що як це так прийшли до нас і роблять нам невідомо що. Ми маємо захищати своє, ми маємо любити свою землю.
З самого дитинства Катерина прагнула бути сильною та захищати слабших, мріяла залишити світлий слід.
Це третій клас, здається, був. В них фотосесія була в школі. І на цій фотосесії зазвичай же дівчатка, принцеси там, чи ще хто, костюми ці вдівають, плаття такі пишні. А вона сфотографувалася у формі старшого лейтенанта. Такими нагородами, в береті в такому. Ну, така справжня там закочена рукава ті, бо вона ж форма здорова. От вона хотіла бути військовою, військовою якоюсь такою, ну, рицарем, мабуть. Можливо, в тому житті вона рицарем і була, героєм якимось.
Коли в дві тисячі чотирнадцятому році на сході України розпочалася війна, Катерина почала допомагати військовим. Ризикуючи власним життям серед проросійського населення, вона передавала важливу інформацію українській розвідці. Саме так і познайомилася з майбутнім чоловіком.
Перше їхнє фото. Там.
Катерина допомагала, приходила інформація нам, сповіщала деяку про місцеве населення, тому що як Я, командир розвідвзводу, мав би знати все, що відбувається навколо. І Катерина була одним із надійних таких помічників наших, хто нам допомагав у виявленні.
Дівчина, згадує Сергій, вражала своїм патріотизмом. Якщо кожен виїзд військових у села закінчувався конфліктами з місцевими жителями, то Катя навпаки була максимально відкритою і з нею було приємно поговорити. Однак їхні стосунки як пари почалися не відразу.
Я набагато старше за Катерину, тому я намагався навіть і не виділяти лишнього часу на всі ці відносини. Але Катерина іще й була наполегливий. Навіть і не зрозуміло, як це почало відбуватися. То є інформація, то давай зустрінемося, потім ще чимось поділимося. І так воно з кожним разом все ближче і ближче.
У дві тисячі шістнадцятому році під час чергового виїзду в сіру зону для збору інформації Сергій отримав тяжкі поранення.
Ми пройшли всю майже сіру зону, дійшли до їхніх позицій, зібрали майже інформацію, що нам потрібно було, і вже на зворотньому шляху мій підлеглий хлопчик, ну, якось так сталося, що зацепив розтяжку. Але вже коли крикнув, що розтяжка, вже було запізно. Я встиг трішки розвернутися, і мені полетіло все в ліву частину, всі осколки. Пролітали через грудну клітину, вилітали із спини, і через це було ушкоджено хребет. Евакуація, я не знаю, як відбувалася. Думаю, така територія пройти в півтора кілометра сірою зоною і з одним убитим, одним пораненим було дуже тяжко. Але вийшли. Я весь час майже був у свідомості. Навіть поки не доставили нас майже добу на Харків. Там Катя мене і знайшла в Харкові в госпіталі.
Два тижні Сергій боровся за життя в харківській реанімації. Згодом його перевели до Львівського військового шпиталю. Під час складного відновлення майже цілодобово була поруч Катя. Згодом у шпиталі пара обмінялася шлюбними обітницями.
Спочатку я її дуже довго відмовляв від замужества, бо волонтери деякі цю пропозицію внесли. А я Катрусі говорю, що ти сама розумієш, в якому я стані і яким твоє буде майбутнє, бо вона була молода, їй вісімнадцять років, а мені вже майже сорок. Тому Але наполягала, що я нічого не розумію, що все буде добре. Були якісь надії, тому і вирішили дружити.
Сергій з теплотою згадує, що їхнє весілля було схоже на казку і стало першою подібною подією у шпиталі. Свято набуло широкого розголосу. Його організовували всі гуртом. Невдовзі подружжя переїхало в Глухів, де нарешті отримало час лише одне для одного.
У нас <clears throat> ну, дуже весело все проходило. Тому ми то подорожували постійно десь, десь їздили, дома не сиділи, на підйом були дуже легкі. Тільки що то нам здумалось, ми раз десь виїхали, десь поїхали. Об'їздили майже всю Україну з нею. Вона вивчилася на водія, отримала права, купили машину, бо на «Жигулях» вона не хотіла їздити, <laughs> прийшлося <laughs> купити краще машину. Купили машину, їздили. Часто до батьків їздили на Луганщину, і так воно проходило. То по місцю, то не якась реабілітація десь на Западну Україну, то рівно.
А в дві тисячі вісімнадцятому році Катерина прийняла рішення стати до лав Збройних сил України. Як згадує Сергій, після його тяжкого поранення вона змушена була покинути навчання у військовій академії. Проте бажання служити батьківщині в неї не зникло.
А в нас є спільний знайомий, він ще раніше говорив, що у Глухіві військова частина буде набирати людей на посади. Тоже Катруся сумнівалася спочатку, але потім, коли вже другий раз, вже у восени це сталося, і знов друг прийшов, говорить, і знов будуть набирати людей, є знайомі, можна поговорити, тим паче, що він напряму знайомий з командиром частини. І Катя прийняла рішення, що все буде служити.
Повномасштабне вторгнення застало подружжя в різних місцях. Сергій перебував у Глухові, а Катерина на Луганщині. Зв'язок там був украй нестабільним.
Вона дзвонить мені, говорить: Сіреньки, ми навіть <clears throat> десь не можемо втікти, бо не розраховувала, ну, підрозділ, частина на такі дії, немає пального, немає. Бо оці маневри, вони випалили майже всю соляру. Але за допомогою волонтерів ті скинули кошти на заправки, щоб машини могли заїхати, заправитися на заправках, де було пальне. І так і зустріли ось це повномасштабне вторгнення.
Мама Катерини Наталя пригадує, що неспокій відчувався ще до двадцять четвертого лютого.
двадцять другого лютого Каті щось не знаю. В месенджері відіслала відео «Жива помощь» псалом.
Думаю, хай допомагає Господь їй. А тут раз, двадцять четвертого почало ще більше стріляти, ще більше гатять. Ну, ми як звикли ж до обстрілу, а це ще більше. І думаю, все. Коли від Каті зв'язку не було нічого, потім вона вже двадцять восьмого написала, що все добре, люди нам дають їсти і є де поспати, все нормально. І так фраза її написала: дякую, що привели любов до своєї батьківщини. Все буде добре. І от я так і думаю, що все буде добре. Так.
Батьки Катерини виїхали з рідного шахтарського селища шостого квітня, оскільки до нього наближалися окупанти. Вони розуміли, що їх могли розстріляти першими через проукраїнську позицію.
Нас вивозили євангелістська організація. Вони забирали, хто евакуюється, в Краматорськ, з Краматорська в Черкаську область, а з Черкаської області тоді вже ми з розподільчого пункту поїхали спочатку в Київ, а з Києва сюди в Глухів до Сергія.
Останні щасливі дні, коли родина бачила Катерину живою, припали на восьме-дев'яте березня дві тисячі двадцять третього року. Тоді в Глухові відзначали день народження її мами. Вже четвертого квітня їхню реальність розбила жахлива звістка.
Це було, мабуть, годині о дванадцятій дня. Потім вона написала, що можна придбати для того, щоб березовий сок прокрутити. Будуть їхати в ліс, прокручувати сок. Я їй відповів, що потрібно купити якісь металеві трубки, бажано латунні чи мідні, щоб або кути якісь там. Ото наше було останнє. І все майже здавалося, нічого такого не було біди. А потім уже знайома позвонила ввечері, говорить, ти давно з Катєю зізвонювався? Та кажу, як? В обід списували, зізвонювалися. Каже, що сталося? Та каже, туди прилетів каб. Але, каже, навірно, там все добре. Зв'язку немає в їх, але, мабуть, все добре. Бо цієї подружки Катрусіної там чоловік разом з ними служив. Почали названювати, а зв'язку не було з Катрусею. А потім десь ввечері вже годині о десятій позвонив команд, я дивлюсь, дзвонить незнайомий номер. Коли сказала, що це Катрусін командир, я відразу відчув, що щось сталося.
Катерина, згадують рідні, була надзвичайно світлою людиною, сповненою любові до життя. Її мати каже, що дім ніколи не бував порожнім. Коли Катя приїжджала з відрядження, вона завжди збирала довкола себе близьких. З самого дитинства вона мала особливу пристрасть до риболовлі від батька, а згодом це захоплення вона розділила зі своїм чоловіком. Катерина також дуже любила тварин. На одній із бойових позицій вона врятувала маленьку сову.
В неї була навіть в відрядженні, десь спіймали совушку в лісі. Там манесеньке воно було, ну, загинуло. Вона його викохала, привезла Сергію, на балконі там тримали, да, чи Так вона його нянчила, поки підросло воно.
Та не підросло, а виросло.
Потім ви... <laughs> Потім випустили.
Думали, що там буде маленька сова, вона така вимахала чимала.
А потім випустили на волю. І Катя полетіла на волю.
Згодом, розповідає Наталя, вони вирішили увічнити пам'ять про Катю, замовили її портрет. На ньому вона постала в образі сильної та відважної Ксени, головної героїні її улюбленого фільму дитинства. На полотні Катя на тлі безкрайніх донбаських степів, а поруч врятована колись птаха.